Так, доброго дня всім присутнім. Сьогодні у нас 3 жовтня 2023 року. Об 11 годині розпочинаємо громадські слухання щодо планованої діяльності суб'єкта господарювання товариства з обмеженою відповідальністю «Фелікс Агро». Капітальний ремонт автозаправного пункту з додатковим встановленням ще одного наземного резервуара для зберігання дизельного палива об'ємом 5 метрів кубічних та однієї односторонньої ПРК на промайданчику, що знаходиться за адресою Волинська область, Луцький район, село Личани, вулиця Незалежності, 18Б. Станом на 11 годину, окрім управління екології та природних ресурсів Волинської обласної державної адміністрації та суб'єкта господарювання товариства з обмеженою відповідальністю «Фелікс Агро» і розробника звіту з оцінки впливу на довкілля, ніхто поки що до нас не підключився до нашої відеоконференції, тому пропозиція така: зачекати там буквально 10 хвилин, можливо, хтось підключиться, і тоді продовжимо нашу відеоконференцію. Згідні?
Так.
Дуже добре.
Давайте продовжимо наші слухання. Сьогодні присутні організатор – це управління екології та природних ресурсів Волинської обласної державної адміністрації, начальник відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Козлюк Руслан Володимирович, представник суб'єкта господарювання товариства з обмеженою відповідальністю «Фелікс Агро» в особі Давидюк Наталії Петрівни та представник розробника звіту з оцінки впливу на довкілля Корнейко Олесь Андрійович. Громадськість у нас станом на 11 годину 12 хвилин не підключилася, не виявила бажання. Відповідно до частини 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Відповідно до пункту 12 порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, організатор громадських слухань забезпечує запис громадського слухання із застосуванням засобів аудіо та відеофіксації. Наголошую, що у разі повітряної тривоги громадські слухання призупиняються та відновлюються після її завершення, після відбою. Для цього необхідно буде повторно підключитися за тими ж посиланнями протягом 20 хвилин після відбою повітряної тривоги. Відповідно до пункту 9 порядку проведення громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля, у разі переривання відеоконференції з технічних причин та неможливості відновлення протягом понад 60 хвилин громадські слухання в режимі відеоконференції вважаються такими, що завершились. Так, коротко, 02.06.2023 до Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля було подано повідомлення про плановану діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля. Реєстраційний номер справи 2023 61 10 746. Та 8.09.2023 було подано оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Під час проходження всіх етапів громадського обговорення планованої діяльності зауваження та пропозиції на адресу управління екології та природних ресурсів від громадськості не надходили.
В зв'язку з тим, що на громадських слуханнях присутній лише організатор управління екології, суб'єкт господарювання, представник товариства з обмеженою відповідальністю «Фелікс Агро», пропоную коротко заслухати або суб'єкта господарювання за бажанням, або відповідно представника розробника звіту з оцінки впливу на довкілля, для того, щоб дотриматись процедури проведення громадських слухань. І тоді коротко підведемо підсумок. Прошу, хто там бажає.
Я підсумую по звіту з оцінки впливу. Товариство з обмеженою відповідальністю планує капітальний ремонт автозаправного пункту, який буде використовуватись в особистих цілях для заправки власних транспортних засобів підприємства. На даному майданчику є існуючий автозаправний пункт. Там є один резервуар для зберігання дизельного палива і одна паливозаправна колонка. Планованою діяльністю передбачається встановлення ще одного резервуара і ще однієї колонки. І впливи на навколишнє середовище можуть бути наступні. Під час здійснення планової діяльності джерелами викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря будуть дихальні клапани наземних резервуарів для зберігання дизельного палива та паливороздавальні колонки. Від діяльності будуть надходити в атмосферне повітря наступні речовини – це сірководень, бензол та вуглеводні граничні. Відповідно до розрахунків, які проведені в звіті показано, що дані викиди не будуть перевищувати гранично допустимих концентрацій впливу, тому вплив на атмосферне повітря ми оцінюємо як допустимий. На водне середовище можливий вплив внаслідок утворення господарсько-побутових та поверхневих стоків, але на даному промайданчику будуть встановлені герметичні ємності, в яких будуть накопичені дані види стоків, і вони будуть вивозитися згідно укладених договорів з іншими підприємствами з території майданчика. В межах можливих розливів нафтопродуктів передбачається мощена територія, тому вплив також допустимий і значного негативного впливу на водне середовище не передбачається. Внаслідок здійснення планованої діяльності вилучається сформована вже земельна ділянка з існуючим автозаправним пунктом, і впливом на ґрунти може бути наступний, це якби вилив нафтопродуктів під час безпосередньо її заправки автотранспортних засобів, а також якісь Вплив може також відбуватися внаслідок впливу відходів. Але оскільки відходи будуть зберігатися в герметичних ємностях і також будуть укладені договори, згідно яких по мірі накопичення вони будуть вивозитися з даної території, і також передбачається мощена територія, значить впливу на ґрунти не буде. Також на даній території не зареєстровано видів рослин і тварин, які підлягають охороні згідно Червоної та Зеленої книги України. На даній території не виявлено і немає об'єктів природно-заповідного фонду, також немає територій, які входять до природоохоронних територій Смарагдової мережі. Тому негативного впливу на дані об'єкти і на рослинний і тваринний світ не передбачається. Також дана ділянка, даний об'єкт знаходиться в межах антропогенно трансформованих територій, і даний об'єкт мало приваблює птахів і тварин, тому там і не зустрінуто рослин і тварин, які підлягають охороні. Вплив на здоров'я населення також був розглянутий в звіті з ОВД. Були проведені розрахунки неканцерогенного, канцерогенного та соціального ризику на здоров'я населення. І розрахунки показали, що неканцерогенний ризик зневажливо малий, канцерогенний ризик оцінюється як низький, соціальний ризик прийнятний. На даній території, на даному автозаправному пункті можливий шумовий вплив, який буде від колонок, але розрахунки показали, що значного шумового навантаження на найближчу житлову забудову, яка знаходиться поза межами санітарно-захисної зони від автозаправного пункту, не буде. Вплив в межах допустимих норм і значного навантаження на умови проживання і здоров'я населення не відбуватиметься. Також на даній території не зареєстровані матеріальні об'єкти, також відсутні пам'ятки місцевого та національного значення, об'єкти архітектурної, археологічної та культурної спадщини. Також під час здійснення планованої діяльності не передбачається проведення випробувань або використання хімічних речовин, які могли б вплинути на інтенсивність сонячного випромінювання, температуру, швидкість вітру, вологість, атмосферні інверсії, тривалість туманів і інші кліматичні характеристики району. Незначна зміна окремих мікрокліматичних показників буде відбуватися в межах Даної ділянки, але це не вплине, ну, не викличе значного негативного впливу на клімат. Тому, як показують результати проведеної оцінки впливу на довкілля, значного негативного впливу на навколишнє середовище від проведення капітального ремонту, а також від експлуатації автозаправного пункту не передбачається. Планованою діяльністю передбачається дотримання технічних і технологічних нормативів та нормативно-правових актів і документів під час здійснення своєї планованої діяльності. Дякую.
Дякую вам. Можливо, ще щось хоче додати Наталя Петрівна?
Ну, я думаю, що Олеся дуже кваліфіковано <laughs> описала вплив на довкілля нашої діяльності. Будемо дотримуватися всіх норм і вимог згідно законодавства.
Зрозуміло, дякую. Ну, в зв'язку з тим, що на громадських слуханнях присутній лише організатор, це представник управління екології та природних ресурсів облдержадміністрації, та суб'єкт господарювання, представник товариства з обмеженою відповідальністю «Фелікс Агро». Тому з урахуванням пункту 10 порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів від 13.12.2018, зазначені слухання вважаються такими, що відбулися. В зв'язку з тим, що громадськість не долучилася, буде складено відповідний акт про відсутність громадськості. Громадські слухання щодо планованої діяльності завершені. Дякую всім.
Дякую вам. До побачення.
Побачення.